Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Читаючи сьогоднішній уривок з Євангелії від Луки, уривок знаний кожному, хочемо наголосити сьогодні на двох вимірах того, що сталося. Перш за все, ми бачимо вимір матеріальний, як сторонній спостерігач. Ми бачимо людей, які перебували в тяжкій нужді. Жінка тяжко хворіла, настільки тяжко, що не мала відчуття щастя в своєму житті. Ну і бачимо дитину, яка також хворіла смертельною недугою, і бачили стражденних батьків, які дивилися на згасання життя своєї дитини. Отже, зовнішній спостерігач може побачити, як вздоровилася жінка і як Бог піднімає до життя мертву дитину. Але хіба йдеться лише про цей тілесний вимір? Хіба зустріч з Ісусом Христом дала цим людям лише оздоровлення тілесне, життя тілесне? Зовсім ні. Зустріч з Ісусом подарувала цим людям у горю, людям в біді життя вічне. Покаже Ісус до жінки, яку ось ось оздоровив: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Отож, крім тілесного оздоровлення, Ісус дарує людині мир. Мир духовний. Мир, який ніхто і ніщо не може зруйнувати. Але чи бачили, чи розуміли люди, які, як ми сьогодні, спостерігачі цього чуда, чи вони розуміли, яке велике, незбагненне відбулося чудо духовне? Вони бачили Ісуса, так як ми сьогодні можемо бачити ікону.
бачили людину, але чи всі бачили Бога, Бога, який любить, Бога, який готовий зробити все для того, щоб спасти людину, який готовий подарувати їй мир. Бог творить велике чудо, але чи ми вміємо поцінувати це божественне діяння? Візьмімо до прикладу нашу сьогоднішню ситуацію, нашу державу, яка стікає кров'ю від війни. Бо московит, жорстокий диявольський слуга, хоче цієї крові нашої, хоче нас вбити. І ми страждаємо. Однак ми повинні пам'ятати, що Бог є серед нас, що Бог діє в нашому народі, зокрема в наших захисниках і захисницях, які нас рятують від цієї смертельної загрози. Але ось питання. Чи дивлячись на наших захисників і на те, з якою самовідданою жертвою вони боронять нас, чи ми побачимо в цих людях люблячого Бога, який хоче нашого спасіння, який хоче, щоб ми прийняли мир, мир духовний. Якщо ми переможемо в цій війні, але не зуміємо пізнати справедливість Божу і творити цю справедливість в нашому народі, то який сенс цієї перемоги? Якщо ми переможемо в війні, але не почнемо любити один одного, бути чесним один з одним, любити свою мову і культуру, то який сенс тої перемоги? Бог великий. Ми сьогодні бачимо, як Бог спасає. Приймімо Божу силу. Борімося, незважаючи на всі старання ворога нас знищити. Борімося, тому що великою кров'ю викуплені, кров'ю Ісуса Христа, кров'ю тих захисників і захисниць, що віддали своє життя за нас. Не маємо права здаватись, бо мир в наших серцях, Божа любов в наших серцях. Слава Ісусу Христу!